Преображенська церква, будинок лікаря та куточок Італії, католицький костел. І все це в одному селі Мошни, розповідає місцевий краєзнавець Микола Якименко.
Є кілька пам'яток, в тому числі і музей Тараса Григоровича Шевченка.
Причина ж такої кількості історичних будівель одна.
Шершеля фам усьому винна жінка. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Елизавета Браницька, внучка Потьомкіна, вийшла замуж за князя Михайла Семеновича Воронцова. Вони тут в горах розбили самий великий в Європі англійський парк. І от за його наказом було побудовано і церкву, його дружина, коли він помер, побудувала костел.
Роками, каже пан Микола, піднімав із небуття забуту велич цих пам'яток, розповідав про них дітям. А нещодавно ними зацікавилася громадська організація «Україна інкогніта», говорить її керівник Роман Маленков.
Зараз фотограметричні та геодезичні вишукування в рамках проекту «Культурний вимір сільської громади», після яких буде створено масштабну тривимірну модель, на основі якої можна буде отримати обмірні креслення, дуже точні.
Ось такий вигляд матиме тривимірна модель будівлі.
Це ми робили козацькі церкви Київщини, це церква в селі Бородані. Це дуже гарний варіант для подальшої роботи архітекторів-реставраторів, які бачать в тривимірному зображенні.
Для того, аби отримати точну модель костелу, знадобиться близько семисот фотографій із дрона, розповідає технічний директор організації Андрій Яровий.
Щоб можна було зазирнути за кожен контрафорс, бачите, тут дуже багато таких закутків різних згинів. А для того потрібно робити кадри саме з різних боків.
А задля точності використовують геодезичне обладнання.
Там на вікнах, на дверях є такі марочки, вони схожі на ку ар-код. І от якраз за допомогою них ми фіксуємо їх точні координати геодезичним обладнанням, електронним тахіометром, і отримуємо координати, і таким чином отримуємо точну метричну модель.
Краєзнавці вже відзняли зусібіч будинок лікаря, збудований за проєктом Владислава Городецького, та Преображенську церкву.
Ми хочемо, щоб ця будівля почала служити громаді, почала служити людям. Ми маємо багато пам'яток архітектури, які насправді все рівно перебувають у стані руїни.
Микола Якименко каже, із будинку лікаря хотів би створити музей села, аби пам'ятка залишалася для прийдешніх поколінь.
Єдиний в світі музей, єдиний повелителя бетону і цементу.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.